ласка. Доброго вечора.
Добре. Рада вас бачити.
Я дуже рада вас бачити. Будь ласка, розкажіть, можливо, про себе, можливо, хтось ще вас не знає.
Е, ну, всім привіт з Німеччини. Е, сама я родом з Житомирської області, з маленького села Велика Волиця. Е, на даний час мешкаю в Німеччині, маю двох дітей, пишу вірші.
Будь ласка, порадуйте нас своєю творчістю.
Так. Те. Я тут. Я для тебе свічу і молюсь. Маю плече, чай із печивом. Хай би там що, хай який землетрус, звертайся. Ти завжди доречно. І я, чим тільки зможу, завжди допоможу. Поклич, подзвони, скажи. Важливе тобі, мені не байдуже. Тому, як дозволиш, будь мною обійнята і, будь ласка, себе бережи.
Дякую вам, вам велике за цю поезію. Я вже на минулому прямому етері казала, що мені зараз такий час у мене що дуже відгукуються саме ваші поезії, тому величезне вам спасибі.
Дуже приємно, дякую. А, наступне.
Ви в цій поезії наче описали стосунки моєї сестри зі мною і чи мої з моєю сестрою, тому що так як ми з нею близнючки, у нас з нею є такий зв'язок невидимий, і от, от одна до одної ми ставимося саме так, як ви описали. Дякую вам велике.
Дуже чудово, коли в житті є така людина. Ну, це просто ну, найбільший Божий дарунок. Так, наступний. Е, е, ну, не то вірш, не то проза, але сонце. На вулиці ніч. Відчиняю вікно, вмощуюсь на підлозі. Роблю глибокий вдих, заплющую очі та повільно видихаю.
Дивним чином увесь вуличний шум зникає. Звучить тиша. Бачу перед собою море. Воно поволі забирає руїни думок, обривки фраз і розкидані всюди емоції. Хвилі обступають з усіх сторін. Чую їх приглушений шелест. Всюди стає пусто і спокійно. Море теж розчиняється в цьому спокої. Переповнююсь вдячністю, дихаю нею, почуваюся в обіймах Всесвіту, ніби у зовсім іншому вимірі. Вловлюю сигнал. Молюся. Відчуваю всередині себе наповненість енергією. Вона, ніби світло ліхтарика з сонячного сплетіння, випромінюється, і переді мною з'являється яскраво сяючий і такий теплий, пульсуючий згусток. Можливості молитви направду безмежні. Її сила, енергія лікує, зцілює як фізично, так і духовно. Розганяє найгустішу темряву, втішає від розпачу, ніби щит, боронить від усього злого, здійснює бажане, наповнює своїм теплом і світлом, щастям. Торкаю його долонями, бережи себе. Обіймаю тебе міцно-міцно. Люблю, посилаю його до тебе. Він твій. Лови.
Дякую вам велике. Анна писала у коментарях, зачаровує, і дійсно слухаєш і наче уявляєш все, про що нам написано. Дякую вам за це.
Дякую. Так, потікали всі. Потікали, потікали і двері зачинили.
Ой.
Нічнички. Так, біжи. Біжи, я потім прийду. Добре?
Так.
Так.
Мами, ти тут, тут любили.
Все. Давай, я читаю. Добре?
Тут це буде таті.
Все. Угу. До сонця. Моїй те. Коли все тримається на волоску, не слухай нікого. Почуй себе. Збирайся. Клади себе на піску. Милуйся морем. Таке голубе і дихай. Набирай його повні груди, хай заспокоїться там, між ребер.
Дозволь собі свято, а сірий будень нехай заллється дощами з цебер. Зігрійся сонцем, напийся сонця, сама будь сонцем, радій, світи. Як захід сонця цей щік рум'янець тобі щасливий буде цвісти. Не зупиняйся. І мрій сміливо, шматочок літа собі вкради. Коли душі холодно, просить диво, розгорни його і приклади.
Мені цікаво просто, чи, чи опублікована ця поезія у нас на сторінці. Катерина пише, ви дуже художньо пишете, а я думаю, що ця поезія повинна бути то, у нас на сторінці, тому що вона дуже мотивує жити.
Угу.
А зараз трошки у людей такий настрій, коли їм потрібні, насправді потрібні такі вірші. Тому, будь ласка, надсилайте і дякую вам за цю чудову поезію.
Спасибі. Наступний. Вітрила. Вивчено шельф до досконалості. Засіла на мілині. Надимає вітрила жага до радості. Баласту рубай ремні. Від берега далі нещадніші хвилі. Лютують і студять кров, ми вигребем. Хай би там що, я в ділі. Ні, не співчуття. Любов.
Дякую вам велике за цю по- поезію. І прошу, будь ласка, і вас, Аліно, і всіх, хто взагалі нас слухає, всіх, хто сьогодні долучився як автори, як глядачі, будь ласка, надсилайте поезії на безкоштовну публікацію. Я, можливо, не одразу, але е, все одно публікую їх, так скажемо, рано чи пізно, просто не завжди буває, можу підібрати картинку. І от і зараз декілька поезій не опубліковані саме через цю причину. Вероніка пише супер.
Спасибі.
Тапу.
Наступний. Розмова у співавторстві з музою. Не зупиню більше час ні на мить. Нехай краще потроху минає. Ран торкаюся, не болить. Ти кохаєш? Мабуть, відпускає. Був такий ранок, день, довгий до вечора, в літню спеку зимова завія. І я, чи то хвора, а чи зурочена, все сумуєш.
Не мрію. Після того, як зрушився світ, душа, мабуть, вперше оце не тікає. Мені легко, іду поглядом до воріт. Ти чекаєш? Я відпускаю. Твоє щастя – чудна теорема, на півнеба дорога до раю. Тільки маєш по ній окремо, а пам'ятаєш і не каюсь. І тільки в сон протоптану доріжку закрить не в змозі жодна з заборон. Усе затихло, проминають тижні. Що залишилось? Той дзвінок і сон.
Дякую вам за цю поезію. Лінуся теж хоче читати, пише. Просто ми сьогодні трошки затри-, затрималися, тому ось, можливо, е,
Але що ти робиш?
трошки довше Аліна у етері і пізніше, ніж повинна була бути.
Ти заважаєш.
Тому пробачте, будь ласка, за затримку.
Е, ну і наостанок поза зоною всіх досяжностей. І як мені схаменутись, де я? Поза зоною всіх досяжностей. Не торкайся мене. Мури впали, душа крихка, будувати немає сили, тож треба йти. Краще було б, аби хтось поніс на руках, тільки напрям не той, не завжди щастить. Нелегко змінити маршрут. Мені до галактик ближче, ніж зробити два кроки назустріч. Ні, страх не боїться щастя на обличчі, просто ризик великий. Іти всьому усупереч. Із зав'язаною душею стаєш ретельніше жити. Натикаєшся на проблеми, стаєш теоретиком. З таким успіхом можна забути, який колір щастя, точніше, колір очей, з яких і почався відлік. А що, якщо вперше не стати собі на груди? Хай руйнуються мури, я щаслива, мені все одно. Навшпиньки спокій прийде, поцілунком щоку розбудить і каву подасть. Весь цукор завжди осідає на дно.
Дякую, дякую. Цей вірш також дуже мені відгукується. Величезне спасибі вам за ваші поезії, які ну, є актуальними, я впевнена, не тільки для мене, а й для багатьох людей, які відгукуються також багатьом людям. Дуже гарно і глибоко пише Катерина Доця про соняхи про, прочитає. Тож просимо ще і про, і про соняхи про, прочитати.
Про соняхи. Так. Зараз.
Я Миковеля, я Миковеля angetan.
Wieso hast du das gemacht?
Wegen Bollerkarten.
Mark, ich bin, ich bin jetzt noch beschäftigt. Mach die Tür zu. Так, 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 десь я трохи загубилася. Соняхи, соняхи. Космос дитинства. В дивнім космосі мого дитинства мені сонце запалює мама. Літають пчоли, немов супутники, по орбіті планет жоржин. Заплітають сузір'я соняхи на галактику, мов на тин. Які ж мені істини всі доступні, який цей всесвіт мені чудний. А ось і мама в червоній сукні, і шовкові сутінки спадають на плечі їй. Задмухує сонце, ми разом ідемо до хати. Вона місяць ввімкне мені у вікні, поцілує в чоло, аби до ранку спокійно спати, і до півночі співає мені пісні. Я тих снів всі слова пам'ятаю. Спи спокійно, моє дитя, тепер пам'ять мені наспівує. От послухаю і засинаю. Вранці мама запалить сонце, я усміхнуся і так щодня.
Дивись.
Дякую вам за цю поезію, тому що дитячі спогади, вони безцінні, а особливо, коли вони пов'язані із мамою. Дякую вам велике. І мама вам пише також дякую.
Так, можу ще щось почитати, якщо час дозволяє.
Я... Так, якщо можна, будь ласка, прочитайте ще.
Так.
Казочка. Отакої. Оце так втрапила. Відірвалася від землі і лечу, і плюю на правила. Лиш на крилах чи на мітлі, як підмітити дехто може. Але мова геть не про це. Просто в дзеркалі я знаходжу себе зі щасливим лицем. І до біса занудні казочки, в яких дехто живий взірець. Вже наслухалась по зав'язочку, в свою лечу. Там щасливий кінець.
Дякую вам велике. Я бажаю, щоб кожна людина в цьому світі, окрім жителів сусідньої з нами держави, <laughs> знайшла у житті таку свою казочку і писала свою історію життя, а не дивилася на інші взірці, <clears throat> які їй нав'язує суспільство. Дякую вам величезне, Аліно, за вашу творчість, за ваші чудові поезії, які дуже надихають, які дають сили жити. І, будь ласка, надсилайте нам їх побільше на безкоштовну, звичайно ж, публікацію, тому що такі поезії повинні е, читати і перечитувати більше людей, щоб надихатися ними, щоб брати е, натхнення і сили, тому що зараз м, такий настрій буває пригнічений у людей, і саме, можливо, комусь трапиться в вашій поезії, і хтось відкриє свої очі і скаже цьому світові, що я хочу рухатись, жити і щось робити завдяки вашим чудовим рядкам.
Добре.
Дякую вам величезне.
Дякую. Гарного, тихого вечора вам. На все.
Дякую. А ще величезне спасибі вам і всім іншим, хто долучився, за донат, за допомогу у зборі на зарядну станцію для захисників, які зараз на Сході боронять нашу країну. Величезне вам спасибі.
До побачення.
Гарного вам, вам вечора. А мама ваша просить ще оберіг. Будь ласка, прочитайте ще оберіг, якщо можна, наостанок.
Добре. Не турбуйся про мене, мамо. Все минає, стає, як слід. Бог же є, наглядає за нами, одверта од гріха і бід, перевіює біль на ситі, сипле щастями нам до ніг, тож лишається лиш любити і молитися за близьких.
Дякую вам велике за цю поезію, і дякую вашій мамі за, за таку доньку. І це дуже цінно, коли е, е, рідні так от полюбляють творчість своїх рідних людей і підтримують. Тому е, е, гарного вам вечора, чудового настрою і до зустрічі на інших прямих етерах, які обов'язково будуть, і я сподіваюся, що ви долучитесь. А ще хочу вам запропонувати, щоб ми у лютому або у березні, коли у вас буде час і бажання, провели прямий етер, присвячений окремо вашій твор- творчості.
Мгм. Цікаво. Так.
Тому що з усіма, хто сьогодні у нас в прямому етері, ми такі етери раніше вже проводили, а з вами ще не, не проводили, тому було б дуже цікаво послухати. Про вашу творчість, Аліна. Ми дякуємо Аліні, що долучилася до нас і е, пробачте за таку затримку, за затримку у часі. І остання наша на сьогодні учасниця, але з дуже чудовими поезіями, це Анна. Аню, якщо ви тут, будь ласка, прошу вас долучатися. Я вам заявку, запит на е,